Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Thanks for joining us today.
Дякуємо, що ви приєдналися до нас. У лютому буде 2 роки відтоді, як президент Володимир Путін розпочав вторгнення в Україну.
February marks 2 years since President Vladimir Putin launched the invasion of Ukraine. But now Russia is witnessing growing resistance against the war.
Але зараз у Росії спостерігається дедалі більший спротив війні.
In Moscow, the wives and relatives of soldiers protested, demanding the return from the front of their husbands, sons, and brothers.
У Москві дружини і родичі солдатів вийшли на акцію протесту, вимагаючи повернення з фронту своїх чоловіків, синів і братів.
Tens of thousands of men were forcefully recruited during the partial mobilization in 2022.
Десятки тисяч чоловіків були примусово мобілізовані у 2022 році.
At the protests, 27 people were detained by police, including foreign journalists.
Під час цих протестів поліція затримала 27 осіб, серед яких були і іноземні журналісти. Загалом демонстрації – це те, що він не дуже любить.
Demonstrations are generally not something he appreciates. President Putin has been in office since the year 2000, and he's expected to win again in this year's election.
Президент Путін перебуває на посаді з 2000 року і очікується, що він знову переможе на цьогорічних виборах.
Not surprisingly, the war in Ukraine is set to be a major topic, but those who criticize Russia's invasion put their lives in danger.
Не дивно, що війна в Україні – одна із головних тем, але ті, хто критикує російське вторгнення, наражають своє життя на небезпеку. Багато з них були змушені покинути країну.
Many have had to flee the country. And even priests who dare to take a stance find themselves in a difficult position.
І навіть священники, які наважуються висловити свою позицію, опиняються у скрутному становищі. Ми поспілкувалися із двома такими священниками.
We went to speak with two, one in Estonia, the other one in Russia.
Один живе в Естонії, а інший у Росії. Сьогодні в Росії молитовні будинки знаходяться під пильною увагою. Особливо протестантські церкви, які тут називають західними. Священнослужителі, які проповідують мир і ставлять під сумнів війну, відчувають тиск. Серед них єпископ-пастор Альберт Раткін із Калуги. Півроку тому до нього приходила поліція. Його церкву обшукали, його самого ненадовго затримали офіційно як свідка в судовому процесі проти іншого пастора.
6 часов у нас здесь все перевернули, угрожали, все, с пистолетами пришли.
О 6-й годині у нас тут усе перевернули, погрожували, з пістолетом прийшли. Усе це було зроблено проти мене, тому що у мене є голос.
Все это было сделано против меня, потому что у меня есть голос. Я веду как епископ канал, он такой религиозно-общественно-политический.
Я веду, як єпископ, канал, такий собі релігійно-суспільно-політичний. Він називається «Погляд з небес».
Он называется «Взгляд с небес», где я даю площадку разным людям и людям оппозиционно настроенным к нынешней власти.
Там я даю платформу різним людям, зокрема людям, опозиційно налаштованим до нинішньої влади. Я розумів, що це удар саме туди.
Я понимал, что это вот удар туда.
Раткіну пощастило. Як свідка його відпустили через кілька годин. Його колегу на фото зліва звинуватили у поширенні дезінформації про російську армію у публікації з критикою. Йому загрожує до 15 років ув'язнення у російській в'язниці.
Тех, кто говорит, очень мало.
Тих, хто говорить, дуже мало.
В основном боятся.
В основному бояться.
Есть молчащие.
Є ті, хто мовчить.
Молчащие, потому что, ну, тоже люди боятся, и нельзя их судить за это.
Мовчить, тому що, ну так, люди бояться і не можна їх судити за це.
А вообще удивительно, как быстро можно людей изменить.
Взагалі дивовижно, як швидко можна людей змінити.
И меняют как пропаганда, как телевидение.
Змінити пропагандою, телебаченням.
На вулицях Калуги символи військової пропаганди, такі як літера Z, повсюди, як і по всій Росії.
Ті, хто не може з цим миритися, тікають за кордон. Наприклад, у Талін, столицю Естонії. Протестантський пастор Павел Заякін із Новосибірська живе тут уже майже 2 роки. Він проводить служіння для російськомовних віруючих у підвалі цієї офісної будівлі на околиці міста двічі на тиждень. Тут, в Естонії, він може вільно проповідувати, на відміну від своєї колишньої парафії в Сибіру. Пастор Павло розповідає, що коли він засудив війну під час служіння у Сибіру, до нього прийшли з візитом співробітники спецслужб.
Постукали в двері.
Постучали в дверь, я смотрю, какие-то два человека незнакомых.
Я подивився, якісь дві людини незнайомі.
То есть я говорю: а у вас есть основания со мной разговаривать?
Я кажу, а у вас є підстави зі мною розмовляти?
Они говорят: мы хотим провести профилактическую беседу.
Вони кажуть, ми хочемо провести профілактичну бесіду.
Павел Дмитриевич, вы говорите проповеди, а где вы там, ну, говорите всякие плохие вещи?
Павло Дмитрійович, ви читаєте проповіді, де говорите усілякі погані речі. Знаєте про те, що є новий закон?
Знаете о том, что закон новый есть, там от 3 до 7 лет, вам какой срок больше нравится?
Там від 3 до 7 років. Вам який термін більше подобається?
Павел Заякін не став зволікати, він швидко зібрав валізи. Чоловік пояснює, що деякі пастори в Росії не говорять про війну через страх бути переслідуваними. Але він не може із чистим сумлінням мовчати.
Я говорив про те, що наша країна напала на Україну.
Я говорил о том, что наша страна напала на Украину, что это противоречит закону Божьему.
Я говорив про те, що це суперечить закону Божому.
Нельзя не делать вид, что мы этого не видим и не замечаем, потому что на наших глазах происходит беззаконие.
Не можна робити вигляд, що ми цього не бачимо і не помічаємо, тому що на наших очах відбувається беззаконня.
У Росії менше 1% населення – протестанти. Переважна більшість росіян, близько 75% православні християни. Загалом ця церква також виступає проти війни, але деякі її представники підтримують цю війну. Їхній духовний лідер, патріарх Кіріл, заявив, що вторгнення Росії в Україну – це самооборона.
Мы ни с кем не хотим воевать.
Ми ні з ким не хочемо воювати.
Россия никогда ни на кого не нападала.
Росія ніколи ні на кого не нападала.
Патріарх Кіріл стверджує, що російські солдати, які воюють в Україні, просто виконують свій обов'язок.
Если кто-то идет исполнять то, что его долг ему велит, и если человек погибает,
Якщо хтось іде виконувати те, що його обов'язок йому велить, якщо людина гине,
то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве.
то вона безумовно звершує діяння рівносильне жертві.
И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил.
І тому віримо, що ця жертва змиває усі гріхи, які людина звершила.
Священнослужителі, які не поділяють цю точку зору, часто втрачають свої посади в церкві або ж зазнають переслідувань. Це також змушує російських православних священників тікати за кордон. Альберт Раткін, баптистський пастор із Калуги, залишається поки що. Але після поліцейського рейду близько 6 місяців тому він відчуває посилення тиску.
Полиция сейчас совершает рейды по церквям, следует везде и всюду.
Поліція зараз проводить рейди по церквам.
Сидят люди, сидят.
Переслідує скрізь і всюди.
Так же, как и оппозиционеры, и политические.
Сидять люди. Сидять так само, як і опозиціонери, і політичні в'язні.
Ну, должен же быть у нас голос совести внутри.
Але ж повинен бути у нас голос совісті всередині.
И как по-другому жить, я не представляю.
І як по-іншому жити, я не уявляю.
Ну, Ну, просто от мовчати про те, що відбувається, чи я не знаю, я так не можу.
Вот, ну, молчать о том, что происходит, или я не знаю, я так не могу.
Пастор Раткін відчуває, що у нього є лише два варіанти – залишитися зі своєю громадою і витримувати цей тиск, або ж виїхати з Росії. У Туреччині люди можуть вирішити покинути свою країну з різних причин.
In Turkey, people may decide to leave their country for a number of reasons. Violence in Kurdish regions and repression by security forces, or the weak economy and high unemployment rates are just some of them.
Насильство в курдських регіонах і репресії з боку сил безпеки, слабка економіка і високий рівень безробіття – ось лише деякі з них.
Many hope to start a new life in Germany, yet authorities here are struggling to adequately handle the hundreds of thousands of refugees and migrants from all over the world.
Багато хто сподівається почати нове життя у Німеччині. Проте владі країни складно адекватно впоратися із сотнями тисяч біженців-емігрантів з усіх куточків світу.
Last year alone, more than 60,000 people from Turkey applied for asylum in Germany.
Лише минулого року понад 60 тисяч людей із Туреччини попросили прихистку в Німеччині.
Zana Aksu is among those who left because of political reasons.
Зана Аксу серед тих, хто виїхав із політичних мотивів.
Це колишнє сміттєзвалище розташоване на околиці міста Сіїрт на південному сході Туреччини. Протягом багатьох років курдський правозахисник Мусін Бейдоган і його друг Зана розслідували похмуру підозру щодо цього звалища, яка виникла ще у 1990-х роках.
Yaşamını yitiren, işte işkencelerde, kırsalda yaşamını yitiren insanları işte burası daha önce bir çöplük alanıydı ve bu insanları toplu olarak getirip buralara işte gömüyorlarmış.
Ми підозрюємо, що тут поспіхом ховали жертви закатованих військовими та поліцією. Але щоб перешкодити дослідженню звалища, влада дала дозвіл на будівництво над ним.
Burada işte kamuların eliyle, devletin eliyle bir şekilde burası işte imara açıldı ve bu müteahhitler tarafından tehdit edildi.
Будівельники погрожували Зані і мені.
Yani
Саме тому Зана Аксу втік до Німеччини. У Берліні, каже він, люди можуть висловлювати свою думку і протестувати. А поліція захищає людей, а не заарештовує їх.
Yani çok daha iyi bir, en azından demokratik taleplerini dile getirebiliyorsun.
Тут можна висловлювати демократичні вимоги.
Bir hoşgörü var.
І до інакомислення ставляться толерантно.
Yani bu konuda bunu diyebilirim yani.
Турецькі правоохоронці неодноразово звертали на нього увагу. Вони засудили його до 18 місяців ув'язнення за ухиляння від обов'язкової військової служби. Потім було винесено вирок на 12 років за нібито причетність до терористичної організації. Обидва вироки ще не були приведені до виконання, коли чоловік вирішив втекти. Журналісту і правозахиснику надали готельний номер, який він ділить із іншими біженцями. Він каже, що нарешті почувається у безпеці тут, за 2000 кілометрів від Туреччини.
En sonunda işte baskı yapıldı. Benim hem baskı makinelerim, hem fotoğraflarım, hem kameralarım hepsini el koyuldu.
Нещодавно там був поліцейський рейд. Вони забрали все моє обладнання – фотоапарат, ноутбук і накопичувачі.
Gözaltına koymadım. Ama çünkü Türkiye'ye geçmişimde de yani faili meçhul cinayetleri de bildiğim için yani büyük ihtimalle beni de öldürürler diye korkuyla ben geçmişe karar verdim, geçtim.
Я не боявся арешту. Але в Туреччині були випадки політичних убивств. І я боявся, що можу стати мішенню.
Протягом десятиліть курди на південному сході Туреччини вимагають більшої автономії і рівного ставлення до своєї мови. Ситуація залишається напруженою. Відновився конфлікт між турецькими силами безпеки і робітничою партією Курдистану або РПК, яку ЄС також класифікує як терористичну організацію. Багато людей загинули із обох сторін. У правозахисній асоціації Сіїрта, де працював Зана Аксу, настрої похмурі.
İnsan hak ve ihlalleri çok yaşanan bir coğrafyada yaşıyoruz ama işte maalesef bununla ilgili onunla en ufak bir başvuru aldığında veya bunu işte yetkili mercilere verdiğinde hemen bir baskıyla karşı karşıya kalıyorsun.
Ніде не відбувається стільки порушень прав людини, як у цьому регіоні. Але про це не можна розповісти, і скарги теж не допомагають. Тому що негайно відповіддю стають репресії.
Окрім насильства, курди також страждають від економічних негараздів. Їхні регіони одні із найбідніших у Туреччині. Це ще одна причина, чому багато хто їде до Німеччини. Із січня по жовтень 2023 року близько 50 тисяч людей прибули з Туреччини. Це 200% зростання. Влада була приголомшена такими цифрами. Зана Аксу пам'ятає, як це виглядає. Після втечі він спочатку отримав прихисток у непрацюючому берлінському аеропорту. У його переповнених приміщеннях часто спалахували бійки між біженцями з усього світу.
Cennet vadide bulunuyorlar ki onların hepsi yalandır.
У соціальних мережах люди пишуть, що Німеччина – це рай, де для вас розстеляють червону доріжку.
Burada insanlar gelir gelmez işte Almanya onları kırmızı halılarla karşılamıyor ya da ev araba vermiyor.
Це неправда.
Kamp süreçleri var.
Біженців спочатку розміщують у колективних притулках.
Almanya'yı kendini ikna edebilmen lazım ve bir kere iltica hakkı gerçekten ülkede senin yaşam koşulların yoksa.
І ти можеш там залишитися тільки якщо доведеш, що ти справді жертва політичних переслідувань.
Політик Маджід Кара Ахмет Оглу має турецьке походження і є членом правлячої соціал-демократичної партії.
Wir haben das überarbeitet und gegeben. Jetzt müssen wir das das aktuelle.
Він погоджується з таким розмежуванням і каже, що люди, які приїжджають, діляться на три основні групи.
Ja?
Перша – це політично розчаровані.
Und dann gibt es die zweite Gruppe von Menschen, die aufgrund der Wirtschaftslage oder unter der Wirtschaftslage der Türkei sehr leiden.
Друга група людей – це ті, на кого сильно вплинула економічна ситуація в Туреччині.
Und die kleinere Gruppe, das ist die Gruppe von Menschen, die tatsächlich verfolgt werden.
І менша група – це люди, які фактично зазнають переслідувань.
Und das
Наразі вони складають близько 14% заявників із Туреччини, наскільки відомо Аксу.
Ya ben şöyle, ben
Я спробую все, щоб мій статус визнали в Німеччині.
bir iltica hakkımı kullanacağım. Eğer red alırsam dediğim gibi yani buradan farklı bir ülkeye geçerim.
Але якщо мені відмовлять, я спробую в іншій країні.
Çünkü ben ülkeye geçebilecek koşullarım yok.
Я ні за що не повернуся назад.
Hem
Йому доведеться переконувати німецьку владу, але такі справи про надання прихистку можуть тягнутися роками.
Sweden's education system ranks among the best in the world, and laptops were part of everyday school life there since long before the pandemic.
Система освіти Швеції одна із найкращих у світі. І ноутбуки були частиною повсякденного шкільного життя там іще задовго до пандемії. Але зараз ця технічно підкована країна робить крок назад до більш офлайнового підходу.
But now this tech-savvy country is taking a step back to a more offline approach.
Ми відвідали початкову школу, де відроджуються перевірені часом навчальні матеріали, такі як шкільні підручники.
We visited an elementary school where tried and true teaching materials such as school books are enjoying a renaissance.
Школа Льовестад у містечку Сьобо на півдні Швеції. На початку навчального дня учні здають свої телефони. У Швеції багато четвертокласників мають смартфони, тому Маделен Севетсон збирає їх щоранку. Перший урок математика, і сьогодні вчителька має сюрприз.
Сьогодні ви отримаєте свій перший справжній підручник із математики. Круто, правда? Я хочу роздати їх вам зараз, щоб ви могли не поспішаючи їх розглянути. Уперед, погортайте. Зовсім новісінькі.
Це перші друковані книги, які діти отримали після майже 4 років навчання у цьому класі. До цього вони займалися математикою майже повністю на ноутбуках. Вони швидко починають помічати різницю.
Här är det mer beskrivningar och det hade vi inte på datorn.
Тут більше описів, ніж на ноутбуці.
Och det som kanske blir lite svårt, man får läsa det själv.
Складніше, мабуть, те, що тепер нам доводиться читати самим. Раніше комп'ютер читав нам вправи вголос.
På datorn kunde datorn läsa upp det. Det är skönt för det håller inte på att lagga hela tiden.
Із книжками краще, бо комп'ютер постійно зависає, але в мене проблеми із письмом, тому мені буде важче, бо тепер я мушу писати все від руки.
Alltså, det är fortfarande lite sämre. För jag har lite svårt att skriva och så, så det är lite jobbigare att skriva hela tiden och så.
212, 213.
Знову перегортати справжні сторінки. У Швеції багато класів поступово стають на цей зворотний шлях. Протягом багатьох років навіть учні початкових класів навчалися майже виключно у цифровому форматі. Усього 5 років тому Міністерство освіти видало національні рекомендації, які рекомендують використовувати цифрові засоби навчання, такі як ноутбуки або додатки, а не книжки. Хуанет Вілберг – друга вчителька сьогодні. Вона також помітила негативні наслідки виключно цифрових уроків.
Діти читають повільніше, у них менший словниковий запас і вони менше розуміють те, що читають. Ми вважаємо це тому, що ми занадто багато навчаємо за допомогою цифрових засобів.
Швеція має децентралізовану систему освіти. Є державні школи і багато приватних, і освітня політика не централізована. Це означає, що різні школи та вчителі не зобов'язані дотримуватися єдиного підходу до цифровізації. Тепер його уряд хоче це змінити. Консервативний прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон запросив переможців конкурсу з читання на невеличке святкування. Він каже, що особливо учні початкової школи повинні більше читати, і міністр освіти Лотта Едхольм погоджується з ним. Лише цього року уряд виділяє 60 мільйонів євро на закупівлю книжок.
Problemet med den digitalisering som vi har sett i Sverige är ju att den kommit uppifrån i väldigt hög utsträckning.
Я думаю, що проблема із цифровізацією у Швеції полягає в тому, що вона відбувалася за принципом згори донизу.
Många lärare har protesterat men inte känt att man har fått gehör för det.
Багато вчителів протестували проти цього, але вони не відчували, що їх чують.
Och jag menar att ska man använda digitala verktyg så är det klart att det ska ske med stigande ålder.
Я вважаю, що використовувати цифрові навчальні матеріали слід лише зі старшими дітьми. Згідно з дослідженнями мозку, маленькі діти взагалі не повинні сидіти перед екранами.
Vi vet att små barn ska egentligen inte utsätta sig skärmar alls.
Якщо уряд Швеції доб'ється свого, вчителі незабаром отримують нові рекомендації. Міністр освіти також хоче запобігти ранньому приклеюванню дітей до екранів.
Det är så uppenbart också, inte minst när man träffar föräldrar, att de säger att vi måste få böckerna tillbaka för att det är mycket lättare med en bok också att se vad är det barnet ska lära sig.
Очевидно, навіть коли я розмовляю з батьками, що нам потрібно повернути книжки. Тому що з книжкою їм легше зрозуміти, що їхній дитині потрібно вивчити для наступного тесту,
Vad är det som kommer att vara på nästa prov? Istället för att man får en sladdrig papperslapp i handen med i bästa fall kanske en länk.
замість того, аби просто отримати нотатку чи посилання.
Тим часом у школі Льовестад урок географії. Тепер діти все-таки дістають свої ноутбуки. Вони будуть використовувати їх, щоб досліджувати Швецію, дізнаватися, де знаходяться міста та регіони, і позначати їх на екрані. Наскільки цифровізованим має бути навчальний процес? Управління шкільної освіти Швеції також наголошує на ролі вчителів. Вони повинні правильно використовувати нові інструменти.
Framtiden är ju ganska digital och vi måste ju lära barnen den digitala världen.
Майбутнє буде цифровим, тому ми маємо навчити наших дітей користуватися цими інструментами і підготувати їх.
Hade jag fått göra om och göra rätt nu så hade jag velat ha en kombination.
Якби я могла обирати, я б обрала комбінацію.
Jag vill ha boken i fysisk form, men den ska finnas tillgänglig digitalt.
Учень Сікстен демонструє це наочно. Комп'ютер знову зависає, тож він виконує вправу із підручника.
Few things are as quintessentially British as the number of palaces, castles, and impressive country houses all over the United Kingdom.
Кількість палаців, замків та вражаючих заміських будинків по всьому Сполученому Королівстві – це квінтесенція британського колориту. Це символи багатої історії, де ми можемо лише уявляти, як жили заможні люди у XVIII столітті.
Symbols of a rich history where we can only imagine how the wealthy lived in the 18th century.
Але деякі будівлі бачили кращі часи, наприклад, та, що належить Річарду Комптону.
But some buildings have seen better days, like the one owned by Richard Compton. For generations, his family has lived in Newby Hall in North Yorkshire, which is one of many grand estates and buildings whose future is threatened by climate change.
Поколіннями його сім'я жила у Ньюбі-Холі у північному Йоркширі. Це один із багатьох великих маєтків і будівель, чиє майбутнє під загрозою через кліматичні зміни. Замки Британії. Ще до аббатства Даунтон вони були обов'язковими для відвідування під час будь-якої подорожі до Великобританії. Для багатьох це уособлення усього британського. Але зараз ті самі будівлі, які століттями витримували жахливу британську погоду, опинилися під загрозою через кліматичні зміни. Хізер Джермі, менеджерка Blickling Estates у графстві Норфолк. Кожного разу, коли вона робить інспекційний обхід, вона натрапляє на свіжі пошкодження. Тут розвалюється цегляна кладка.
And we're trying to stop that kind of level.
Ми намагаємося зупиняти такі обвали.
But what it does mean is the bricks themselves are starting to crumble on their own because of that dampness, because of that water ingress that's happened.
Але це означає, що сама цегла починає руйнуватися через сирість та потрапляння води. Це означає, що замок стає усе більш нестабільним і може повністю зруйнуватися, якщо не припиняться сильні дощі останніх років.
Національний фонд, який фінансує Blickling Estates за рахунок пожертвувань, опублікував тривожний звіт. Понад 70% англійських замків знаходяться під такою загрозою через зміну клімату, що їх збереження після 2060 року уже не можна гарантувати.
When you actually see the number, it still does come as a little bit of a shock.
Коли ви бачите цю цифру, вона все ще трохи шокує.
So you know that there is a problem, but then seeing the scale of it, yeah, it's like, wow, that's a big thing that we're facing into.
Ти розумієш, що проблема існує, але коли бачиш її масштаб. Так, це дійсно велика проблема, з якою ми стикаємося.
You know, there's westerly storms coming in quite a lot, and as storm weather increases, it's going to continue to have damage on some of the infrastructure that's actually supposed to protect the harbour, you know.
Хізер Джермі пояснює, що найбільшої шкоди завдають західні шторми. А разом зі штормами приходять дощі, які ще глибше проникають у всі слабкі місця конструкцій. Без державної підтримки Хізер Джермі доведеться працювати день за днем, роблячи ремонт там, де вона може. Але запобіжні заходи, такі як дамби, не вдасться побудувати. Британці, які володіють замками, змушені утримувати їх із власної кишені, а це стає дедалі складнішим викликом. Наприклад, Стюарт Гіл. Він менеджер Ньюбі-Холу, і щоразу, коли йде дощ, він піднімається на дах. Часто ринви забиваються градом. Прочищати їх – копітка робота.
Obviously, if it's coming down out of the sky quicker and it can get out of the hole, the level rises, and unfortunately just creeps back under the
Очевидно, що якщо він падає з неба швидше, рівень піднімається. На жаль, він просто заповзає сюди під стік, за черепицю вниз. Йдеться про мільйони, про цілі мільйони.
channel here, behind the slate, down. I mean, it's millions.
Це мільйони для цього будинку і для всієї нації, тому що ми не єдині, хто стикається з цією проблемою.
It's millions. It's millions for this house. So as a nation, because we're not the only ones with this issue, it is an issue. So the private owner just doesn't have the money to do that.
Приватний власник просто не матиме грошей, щоб це зробити.
How's he going to do that?
Уже кілька років ми ледве покриваємо свої витрати.
We just about cover our costs some years,
Не треба далеко ходити, щоб побачити, як міг би виглядати Ньюбі-Холл, якби не наполеглива праця Стюарта Хіла. Це крило доведеться повністю закинути.
which is a sobering thought, isn't it?
Ця думка протвережує, еге ж?
That if we didn't have the visitors coming generating some income, then we wouldn't be able to do the repairs that we've seen.
Якби ми не мали відвідувачів, які приносили б нам певний дохід, то ми б не змогли б зробити ремонт, який ми бачили.
And then this is what it is.
А так, що є, то є.
Constant, constant yeah.
Постійний, постійний догляд.
Відвідувачі – найважливіше джерело доходу, особливо улітку. У головному будинку ми зустрічаємо боса Стюарта Річарда Комптона, чия сім'я володіє Ньюбі-Холлом протягом століть. Головна визначна пам'ятка – історична перлина кімната Чіппендейла. Оригінальний повністю збережений ансамбль 1763 року. Не лише вологі стіни загрожують колекції. Якщо вартість ремонту продовжить зростати, Комптону, можливо, доведеться розпродати частину цієї історичної колекції.
Conceivably, but I hope not, but obviously, because we wouldn't want to destroy the collection.
Можливо, але я сподіваюся, що ні. Очевидно, тому що ми не хотіли б руйнувати колекцію.
But I suppose if things got so bad that you needed millions of pounds, then you would obviously have to face selling something.
Але я гадаю, якщо справи стануть настільки поганими, що вам потрібні будуть мільйони фунтів, тоді, очевидно, вам доведеться щось продати.
Але у стоїчній англійській манері Річард Комптон не показує, наскільки насправді важка ситуація. Про відмову від холу його сімейної спадщини не може бути й мови.
As you know, we're no longer part of the European Union, so the grant system that one used to have for farming has effectively been redone.
Як ви знаєте, ми більше не частина Європейського Союзу. Тому система дотацій, яка була раніше для ефективного ведення господарства, переробляється.
And we're yet to really understand exactly what happens.
І ми ще не зовсім розуміємо, що саме відбувається.
Without any direct government grant support, houses like this are permanently challenged.
Без прямої державної грантової підтримки такі будинки постійно будуть у скрутному становищі.
Британський уряд досі не відповів на запити власників замків, як і на звіт Національного фонду, в якому йдеться про те, що призначення міністра з питань адаптації до кліматичних змін в уряді було б надзвичайно важливим. Але час відіграє вирішальну роль, якщо ми хочемо, аби великі історичні будівлі Британії продовжували жити. А тепер скажіть сир.
And now, say cheese. Our final report is all about what it takes to make the perfect Parmigiano Reggiano.
Наш заключний репортаж про те, що потрібно для того, аби зробити ідеальний парміджано реджано.
Alberto Pecorari's mission is to protect this Italian delicacy from counterfeits, because there are many people who sell imitations so as to benefit from the multi-billion euro industry.
Місія Альберто Пекорарі – захистити цей італійський делікатес від підробок. Адже є багато людей, які продають його імітації, аби отримати вигоду від цієї багатомільярдної індустрії.
But genuine Parmigiano Reggiano has to be made in the region around the Italian provinces of Modena and Parma.
Але справжній парміджано реджано виготовляється в регіоні поблизу італійських провінцій Модена та Парма.
And there's a lot of skill and dedication that goes into the production.
І це вимагає великої майстерності та відданості справі. А на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск «Європа у фокусі».
And that brings us to the end of this episode of Focus on Europe. Remember, you can always find more of our reports on social media.
Пам'ятайте, що ви завжди можете знайти більше наших репортажів у соціальних мережах.
My name is Liz Shaw. Goodbye and auf Wiedersehen.
З вами була я, Ліз Шу. До побачення через тиждень.